Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин прогнозує Росії апокаліптичний сценарій. Він вважає, що країна стоїть на порозі грандіозного повстання. Гучну заяву Пригожин зробив в інтерв'ю зет-пропагандисту Костянтину Долгову. Він попередив, що революція в Р Ф почнеться з повстання військових, яких держава кинула на вірну смерть в іншу війну. Гнів у лавах солдатів Р Ф та в їхніх сім'ях дуже швидко зростає. Система влаштована так, що сидить якийсь клоун в адміністрації президента, який має поставити свій підпис, йому хочеться, щоб його благали. І тому син цього діда розірваний на шматки, там шматки м'яса і землею лежать. Гаденець ВОЕ попкою крутить, і це роздвоєння може закінчитися, як у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році революцією, коли спочатку солдати повстануть, а після їх близькі, заявив Пригожин. Він запевнив, що розгніваних росіян сьогодні десятки та сотні тисяч, а їхня кількість зростає. Ми від цього нікуди не подінемось, і все закінчиться тим, що буде в одну мить Варфоломіївська ніч, попередив Пригожин. Раніше Пригожин уже попереджав російську владу про перспективу того, що російський народ може вийти з вилами. Зробив він це після того, як добровольці прорвалися у Білгородську область та продемонстрували світові нездатність Москви захистити свої кордони. Заяву Пригожина прокоментував у своєму блозі у Фейсбук журналіст Іван Яковина. Він упевнений, що господаря Вагнера не цікавить ні Бахмут, ні Україна загалом. Головний його інтерес – це захоплення влади у Кремлі. Такий сценарій – єдиний шанс на виживання для кухаря. Сьогодні він на боці України та її армії, які розхитують путінський режим. Коли він, режим диктатора Р Ф, розсипеться, ось тоді і настане шанс кухаря. Тоді йому по-справжньому знадобляться його головорізи, причому не на Донбасі знадобляться, а в Москві. Зараз же він хоче розгрому Р Ф, причому якнайшвидшого і нищівного, написав журналіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.